Лекція номер два. Тема лекції: Основні положення теорії хімічної рівноваги. Рівноваги у гомогенних системах, катіони другої аналітичної групи. Вопроси до лекції. Основні положення теорії хімічної рівноваги. Катіони другої аналітичної групи. Реакції катіонів серебра, димеркурію, плюмбуму, умови їх виконання. Систематичний хід аналізу катіонів другої аналітичної групи. Закон діючих мас. Закон діючих мас відкрили у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році норвезькі вчені Гульберг і Вааге. Цей закон є одним із основних законів хімії і описує взаємозв'язок між концентрацією реагуючих речовин і швидкістю хімічної реакції. Припустимо, що в розчині пробігає розворотня реакція один. Тоді константа рівноваги буде дорівнювати добутку концентрації продуктів реакції до добутку концентрації реагуючих речовин. Для реакції два рівняння є математичним виразом закону діючих мас. При хімічній рівновазі відношення добутку концентрації продуктів реакції у ступенях відповідних стехіометричних коефіцієнтів до добутку концентрації реагуючих речовин у ступенях відповідних стехіометричних коефіцієнтів є величина постійна при даній температурі, звана константою хімічної рівноваги. Константа рівноваги для цього рівняння називається концентраційною константою рівноваги. Константа хімічної рівноваги не залежить від концентрації реагуючих речовин для розведених розчинів. Співвідношення три матиме при рівновазі одне і те ж значення при даній температурі. По величині константи рівноваги можна судити про те, яка реакція перевагає в системі – пряма або зворотня. Якщо константа рівноваги більш одиниці, перевагає пряма реакція. Якщо константа рівноваги менш одиниці – зворотня. Часто в аналітичній хімії користуються величиною П К, яка дорівнює мінус логарифм константа рівноваги. Тоді, якщо П К більш нуля, то перевагає пряма реакція. П К менш нуля – зворотня.
Рівноваги в розчинах слабких кислот та основ. Слабкі кислоти і основи у водних розчинах іонізують не повністю, частково. Отже, іонізація в розчинах таких кислот і основ повинна підкорятися закону діючих мас. Рівняння чотири та п'ять. Таким чином, рівноважні стани в розчинах слабких кислот та основ характеризуються відповідними константами рівноваги, які називаються константами іонізації. Рівняння чотири і п'ять застосовують для розрахунку pH і P O H у розчинах слабких кислот та основ. Речовини по електропровідності їх розчинів підрозділяють на електроліти і неелектроліти. Речовини, розчини і розплави яких проводять електричний струм, називають електролітами. В розчинах вони повністю або частково розпадаються на іони. Іони забезпечують перенесення електричних зарядів і тим самим здатність розчинів проводити електричний струм. Ті розчини, які не проводять електричний струм, називають неелектролітами. В розчині вони існують тільки у вигляді молекул. Реакції у водних розчинах неорганічних речовин відбуваються між іонами, на які вони дисоціюють. Силу електроліту характеризує ступень дисоціації альфа. Це відношення числа молекул, які продисоціювали на іони, до загального числа молекул. Ступінь дисоціації часто виражають у процентах, тоді написане вище рівняння домножують на сто. По ступеню дисоціації всі електроліти підрозділяють на сильні та слабкі. Максимальне значення альфа дорівнює одиниці. Це сильні електроліти. Мінімальне значення альфа дорівнює нулю. Неелектроліти. Якщо альфа більш ніж нуль цілих чотири десятих, електроліт умовно називають сильним. Якщо альфа менш ніж нуль цілих дві сотих, електроліт слабкий.
Сильні електроліти, до яких відносять практично всі солі, за рідким виключенням, сильні кислоти, сильні основи, дисоціюють практично повністю. Наприклад, хлороводнева кислота. Слабкі електроліти дисоціюють лише частково. У їх розчинах встановлюється динамічна рівновага між молекулами і іонами, на які вони дисоціюють. Слабкі електроліти – це слабкі кислоти, основи, деякі солі. Наприклад, оцтова кислота. Слабкі кислоти багатоосновні і багатокислотні основи дисоціюють поступово. Іонний добуток води. Вода – це слабкий електроліт, який іонізує на іони гідрогену та гідроксид іонів. Відповідно до закону діючих мас, константа рівноваги реакції дорівнює відношенню добутку концентрації іонів гідрогену та гідроксид іонів до концентрації води, або константа рівноваги, помноженою на концентрацію води, дорівнює добутку концентрації гідроген-іонів та гідроксид іонів, де константа рівноваги величина стала. Концентрацію води також можна вважати через дуже малу ступінь іонізації практично сталою величиною. Тобто іонний добуток води К W дорівнює добутку концентрації протонів водороду та гідроксид іонів. При двадцяти п'яти градусах по Цельсію добуток концентрації гідроген та гідроксид іонів дорівнює десять в мінус чотирнадцять ступені. Середовище водного розчину зручно характеризувати не концентрацію іонів гідрогену, а pH. pH розчину дорівнює мінус логарифм концентрації гідроген іонів.
Рівноваги в розчинах солей, які гідролізуються. Гідроліз – це взаємодія іонів розчиненої солі з водою, що призводить до порушення рівноваги води і як наслідок до виникнення кислої або лужної реакції розчину. Гідролізу піддаються три типи солей. Солі, які утворені слабкою кислотою і сильною основою, солі, які утворені слабкою основою і сильною кислотою, і солі, які утворені слабкою кислотою і слабкою основою. Гідроліз солей, які утворені сильною кислотою і слабкою основою. Наприклад, амонія хлорид іонізує за рівнянням. Оскільки дана сіль утворена слабкою основою і сильною кислотою, то гідроліз відбувається за катіоном, де константа рівноваги гідроксиду амонію дорівнює одна ціла сімдесят шість сотих на десять мінус п'ятій степені. Отже, в розчині цієї солі середовище кисле. Гідроліз солей, які утворені слабкою кислотою і сильною основою. Наприклад, калій ацетат іонізує по рівнянню. Оскільки дана сіль утворена слабкою кислотою і сильною основою, то гідроліз йде по аніону. І середовище у розчині цієї солі лужне. Третє. Гідроліз солей, які утворені слабкою кислотою і слабкою основою. Наприклад, амоній ацетат іонізує за рівнянням. Оскільки дана сіль утворена слабкою основою і слабкою кислотою, то гідроліз йде по катіону і аніону. Оскільки константа рівноваги практично равны, то середовище у розчині цієї солі практично нейтральне. Здатність солей вступати в реакцію гідролізу описується ступенем гідролізу. Це відношення концентрації частини солі, яка гідролізується, С H, до її загальної концентрації С. Константа гідролізу і ступінь гідролізу пов'язані між собою залежністю.
З рівняння видно, що ступінь гідролізу тим більший, чим більше константа гідролізу і відповідно менше константа гідролізу слабкої кислоти або слабкої основи, тобто чим слабша кислота або основа солі, яка піддається гідролізу. Друге. Чим вища температура, тим гідроліз протікає краще. Третє. Чим менше концентрація солі, тобто з розбавленням розчину, ступінь гідролізу зростає. На рівновагу гідролізу впливає pH розчину. Таким чином, пригнічення або підсилення гідролізу може бути досягнуте регулюванням pH розчину. До катіонів другої аналітичної групи відносяться катіони П-елемента плюмбуму і Д-елементів аргентуму та димеркурію. Груповим реагентом на другу аналітичну групу є двомолярний розчин H-хлор, який дозволяє селективно відокремити ці катіони у вигляді осадів відповідних хлоридів. Для катіонів другої аналітичної групи характерні реакції комплексоутворення, а для димеркурію іонів реакції окиснення-відновлення, особливо реакції дисмутації. Тому систематичний хід аналізу суміші катіонів другої аналітичної групи засновується на реакціях осадження, комплексоутворення і окиснення-відновлення. Катіони другої аналітичної групи утворюють нерозчинні галогеніди, крім аргентум флуориду, сульфати, сульфіди, хромати, фосфати, арсеніти, арсенати, гідроксиди, оксиди та карбонати, що пояснюється високою поляризуючою дією цих катіонів. Реакції комплексоутворення з амоніаком використовують в систематичному ході аналізу для розділення аргентум-хлор і хлориду димеркурію і одночасного виявлення іонів димеркурію. Солі катіонів другої аналітичної групи в більшості безбарвні, але інколи вони мають колір, якщо до їх складу входять забарвлені аніони.
Реакція катіонів другої аналітичної групи. Реакція з двомолярною хлоридною кислотою. При дії групового реагенту катіони другої аналітичної групи утворюють з двомолярним розчином хлоридної кислоти білі осади: аргентум хлор, хлорид димеркурію та хлорид свинцю. Осади частково розчиняються в надлишку концентрованої хлоридної кислоти з утворенням комплексних іонів. Виходячи з величини константи розчинності, плюмбуму хлорид має найбільш розчинність і практично повністю розчиняється в гарячій воді, що використовують у систематичному ході аналізу для відокремлення хлориду свинцю від інших хлоридів катіонів другої аналітичної групи. Аргентум хлорид, на відміну від димеркурію дихлориду, розчиняється в розчину амоніаку. Цю реакцію використовують для відокремлення аргентум-хлор від хлориду ртуті у систематичному ході аналізу. Білий осад димеркурія дихлорид у розчині амоніаку чорніє внаслідок утворення дрібнодисперсної металічної ртуті. Ці реакції використовують для виявлення ртуті у ході аналізу. Реакція виявлення катіонів плюмбуму. Якісною реакцією на катіони свинцю є дія розчину калію йодиду, внаслідок чого утворюється золотаво-жовтевий осад. Цей осад розчиняється в гарячій воді і оцтовій кислоті. Реакція являється фармакопейною. Реакція з хромат-іонами. При дії хромат-іонів на катіони плюмбуму утворюється жовтий осад. Осад хромат свинцю розчиняється в розчинах натрію H або калію H. Реакція виявлення катіонів димеркурію. Дія двомолярної хлоридної кислоти та розчину амоніаку. При дії двомолярної хлоридної кислоти на розчин, який содержить димеркурій іон, випадає білий осадок хлорида ртуті.
Цей осад, осад у розчині амоніаку чорніє, внаслідок чого утворюється димеркурій амід монооксид іон і металічна ртуть. Реакція з калій-йодидом. Якісну реакцію на катіони димеркурію є дія розчину калію йодиду, внаслідок чого утворюється зелений осад йодида ртуті. Цей осад реагує з надлишком реагенту з утворенням чорного осаду металічної ртуті. Реакція виявлення катіонів аргентуму. Дія двомолярної хлоридної кислоти, розчину амоніаку. При дії хлоридної кислоти випадає осад білого цвіту, який, на відміну від хлориду димеркурію, розчиняється в розчину амоніаку з утворенням комплексної сполуки. При дії азотної кислоти знов утворюється осад хлорида серебра білого цвіту. Ця реакція іспользується Державною фармакопеєю України. Дія розчину йодиду калію. Якісною реакцією на катіони серебра є дія розчину калію йодиду, внаслідок чого утворюється жовтий осад аргентум йод. Цей осад не розчиняється в розчині амоніаку. Реакція з сульфід-іонами. Катіони другої аналітичної групи при взаємодії з сульфід-іонами утворюють чорні осади відповідних сульфідів. Аргентум і плюмбум сульфіди розчиняються при нагріванні в розведеній нітратній кислоті. Катіони другої аналітичної групи утворюють відповідні осади з замісником гідрогенсульфіду тіоацетамідом, робота з яким безпечніша.
Цю реакцію Державна фармакопея України використовує для визначення на граничний вміст домішок важких металів у лікарських препаратів. Реакція з сульфат-іонами. Катіони другої аналітичної групи сульфат-іонами утворюють малорозчинні у воді сполуки білого кольору. Плюмбум два сульфат розчиняється в лугах і тридцятипроцентному розчині амоній ацетату, що використовують в систематичному ході аналізу катіонів першої та третьої аналітичних груп для відокремлення сульфату свинця від сульфатів катіонів третьої аналітичної групи. Схема систематичного ходу аналізу катіонів другої аналітичної групи. Катіони другої аналітичної групи осаджують дію групового реагенту двомолярного розчину хлоридної кислоти у вигляді відповідних хлоридів. При цьому плюмбум два катіони осаджуються не повністю. Осад хлоридів катіонів другої аналітичної групи обробляють гарячою водою і швидко центрифугують. При цьому хлорид свинцю частково розчиняється. У центрифугаті відкривають плюмбум два катіони, дію розчинів калій-йод або каліохромат. Якщо вони виявлені, то їх вилучають з осаду повністю. Для цього осад кілька разів промивають гарячою водою до негативної проби на плюмбум два іони. На осад, що залишився, діють концентрованим розчином амоніаку. При цьому аргентум хлорид розчиняється з утворенням комплексного катіону, а осад димеркурій дихлориду перетворюється у суміш чорного кольору. Почорніння осаду свідчить про присутність димеркурій катіонів. У центрифугаті виявляють катіони серебру при підкисленні розчину нітратною кислотою. Утворення білого осаду свідчить про присутність аргенту. Дякую за увагу!